Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України» і я, Петро Новочех, з вами сьогодні двадцять восьмого грудня. Ми продовжуємо читати останню книгу Біблії «Об'явлення Івана Богослова». Сьогодні це двадцятий розділ. Іван сповіщає тут про остаточну перемогу над сатаною. Впадає в очі настирливість сатани у протистоянні Христу. Очевидно, що всі його плани валяться тимчасово, здається, у нього є перемоги, але вони завжди закінчуються поразками. Та він і далі задумуватиме змови, навіть після поразки його найуспішнішого плану із встановленням правління Антихриста. З попереднього дев'ятнадцятого розділу ми дізналися, що Антихрист та його головний пропагандист, названий там лжепророком, укинені, вже укинені до вогняного озера. А двадцятий розділ починається з ув'язнення сатани на тисячу років. І це забезпечує мирне життя на землі на цілий міленіум, про який ще пророки Старого Заповіту писали, зображуючи як ідилічну картину мирного співіснування усіх з усіма. Тоді, писав пророк Ісая, вовк житиме з ягням, і леопард лежатиме з козеням, і телятко, і левеня, і віл будуть разом, а мала дитина їх водитиме. На всій моїй святій горі, каже Господь, ніхто не чинитиме іншому зла і не шкодитиме, адже земля буде сповнена пізнання Господа так, як вода наповнює море. Це щасливе життя знову перерветься на короткий час, оскільки сатана буде звільнений зі своєї в'язниці. І знову він повернеться до старого. Зводити народи, вводити їх в оману, обіцяти золоті гори. Ну, диявол не може інакше, бо то його є природа така. Про нього ще Ісус свідчив, що він є був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. І знову ж таки, незважаючи на історію поразок, на безперспективність боротьби з Богом, багато людей знову приєднаються до диявола, щоб зійтися для останньої битви з Божим військом, ну і щоб загинути навіки.
Щось схоже на історію російських нескінченних спроб завоювати, підкорити, знищити, пригнобити народи навкруги, накрити усю земну кулю свастикою серпа та молота. Чому росіяни це роблять знову і знову? А вони не можуть інакше. Це невід'ємна частина російської ментальності, імперського самоусвідомлення, диявольського месіанства, скажімо і так. І у такому разі перемовини про перемир'я, компроміси з ними – це є лише продовженням війни, коротким затишком перед черговою агресією. От давайте послухаємо цей двадцятий розділ із об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ двадцятий. І я побачив ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи, аж поки скінчиться тисяча років. А після того він має бути звільнений на короткий час. І я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі, страчених за свідчення Ісуса й за Боже Слово, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні його образові, не прийняли знак на чоло і на свою руку. Тож вони ожили й царювали з Христом тисячу років. А інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий той, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. А коли скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі й оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов вогонь з неба від Бога й пожер їх. А диявол, який зводив їх, був кинутий у вогняне й сірчане озеро, де і звір, і лжепророк. І будуть вони мучені день і ніч на віки віків.
І я побачив великий білий престол, і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Отже, ви прослухали двадцятий розділ Об'явлення Івана Богослова, програма «Новий заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні, двадцять восьмого грудня. До побачення, як звичайно, наступного дня.